Наші красені. Отак. Лаваш лежить, нікуди його не використовую. Тому зараз поріжу на квадратики і зроблю такі м, запечені, пожарені треугольники. Поріжу на квадратики, але це будуть треугольники з начинкою. І ось тобі треугольник. Тому, значить, напополам. Отак. Все. Єсть. І так далі. Ось скільки штучок. І зробимо собі такі на сніданок. Положимо їх в начинку, положимо на одну сторону начинку, сложимо їх так, обмакнемо в яйце і обжаримо. І це таке смачне, прям дуже-дуже, на природу, в дорогу, та куди хочеш, на сніданок, дуже даже, якщо це солоний, солений сир з зеленью, фарш з цибулькою, це дуже смачно. Тому рекомендую, якщо ще хтось не робив, не знає, то, пожалуйста, спробуйте, будь ласка. Розіб'ємо три яєчка. Так, попала шкарлупа, зараз витащу. Три яйця. Посолимо, поперчимо. Отак. Зараз шкарлупу витащу. Трошки солі до наших яєчок. Так, трошечки. І трошки перчика. Ще трошки сипну сухого часничку. Вбиваємо наші яйця. Можна, якщо не буде, ну, хватати там вже по ходу дійства, як вроді би як мало, яйця вже закінчуються, то можна вбити ще одне або долити чогось там, або молочка, або водички трошки, чимсь, чуть-чуть, трошечки ж, звісно, звісно. Ну, а краще яєчко ще вбити, та й все. Зараз трошки перемішаємо, щоб перчик ніде грудочками не був. І будемо готувати начинки. Є трошки фаршу. Вчора робила канелоні, остався фарш. Тут є цибулька, перець, сіль і фарш. <laughs> Зараз добавлю якоїсь зелені, думаю, зеленої цибульки. Щось добавлю, в общем, сюди трошки. І буде одна начинка. Поріжемо зеленої цибулі сюди. Все не знаю, як стати, щоб краще було видно, не тільки мої руки. Так, це щось трошки потемніло. Гарно сюди було б додати ще й петрушечки.
Але сьогодні холодно. Біля мого дому є ринок, базарьок такий, бабушки продають там всяку зелень і все. Яєчко домашнє. Ну, в общем, у нас гарний ринок, я колись зніму. І немає, сьогодні ж холодно, нема ніде нічого. Так хотіла петрушечки купити. Ось тільки змогла купити зелену цибульку і все. І трошки он петрушечки оставила для творога, щоб в творог додати. Ну, в сирну начинку ще додати теж треба буде зелені якоїсь, тому оставила туди. Так, сипемо. Так. Так. Начинка готова м'ясна. Зараз будемо готувати сирну. Так, чотириста грам творога. Ну, я думаю, це ж багато. Грам двісті достатньо буде. Зараз половинку. Мені на шість конвертиків. Десь половинку зараз візьму. Так, двісті грам. Ну, половинку, може двісті п'ятдесят десь я положила. Так, пару ложечок сметанки двадцятипроцентної. Достатньо. Зараз моцарелку втрем. Так, тримо. Тримо моцарелку на крупну терку. Ну, це буде, звісно, смачно. На тормозок, на роботу, чи на перекус кудись взяти, чи не знаю, може, зараз всі, звісно, кормляться в Макдональдсах, може там якісь комплексні обіди на, ну, в кафе там десь на вулиці. Добавимо ці трошки петрушки, те, що у нас є на хазяйстві. Повбираємо. Щоб, ну, щоб тверде, що це, щоб бадилля не будемо різати. Так. Ну, було б краще, аби її було більше. Але у нас, я ж говорю, що на базарку не було, в магазині була, але там же ж дороже. Не завжди ж хочеться купляти по дорогой ціні ще й петрушку, яка вже у бабушек є на городі, петрушка, і укропчик, і цибулька зелененька. Так, все, додаємо. Я трошки сиру цього потертого, трошки жменьку забрала ще, тому що, мені кажеться, на шість міні-треугольничків достатньо, не треба так багато сиру. Я втерла практично весь, а він не, не нужен там. Вон, дивіться, скільки тут начинки. Тут же ж буде багато. Для чого ж нам скільки сиру? Може, останеться, тоді прийдеться ще лавашик купляти <laughs> і ще дороблювати. Ну, а може і не останеться. Ще подивимося. Зараз посолимо, ще додамо часничку сюди. От. Буде добріше з часничком. І добре-добре перемішаємо. Три зубчика. Так, часничок уже проростає, уже прям хочеться Хто знає якого, молодого чи що, сочного такого. Цей вже трошечки, як би сказати, чувствується, що вже не той. Так, посолимо. Ой, поперчимо зараз. Не дуже. І посолимо. Посолимо. Головне, не пересолити. Так, посолили. Так. Сюди б гарно ще підійшов би кріп. Або ще щось таке, не знаю, що. А, майонеза можна б ложечку було б кинути вместо сметанки. У кого що є? Є майонез, кидайте майонез. Є сметана, кидайте сметану. Поки готували начинки, лаваші почти позасихали. Йо-майо. Тому їх або накривайте, або я не знаю. А, ну, накривати, звісно, накривати або сразу готувати. Так, на одну сторону начинку. І все. Там як не ровно, ровно, потім воно трошки вирівняється, так прикриєте. Отак прикриєте. І буде зовсім ровно. Отам трошки підправити, десь там. Отак. О, все, готове один. Нарваний. І нічого зовсім страшного нема. Тоже так розрівняли, воно там нічого страшного. Лаваш — це таке діло взагалі. Все, що хочеш, не можна зробити. Так, цю начинку поки відставляємо, трошки її осталося, і будемо робити з м'ясом. Так, з м'ясом. Теж так же. Ну, тут зовсім буде похоже дуже на чебурекчик. Чебурек такий. Тільки, тільки в яйце обжарений. Можна було сюди трошки, може, лийнути водички, щоб вони зовсім сочні такі були, як чебурек. Включили ми плиту, гріємо сковорідку і будемо смажити. Так, наливаємо олійки. Олійки. Хай трошки нагріється. Починаємо. Вмакаємо в меланж наш. З двох сторон не дуже його можна вмакати. Боже, вони пересохли трошки, оці лаваші. Обов'язково накривайте, як поріжете. Не держіть, щоб отак от раз. І все. Вони зараз будуть, все буде добре, але ж посохли трошки. Так. І два. Два штучки тільки поміститься. Мабуть, отак. Раз, отак, два. Ага, зараз воно розкриється. Ми зараз його перевернемо. Я трошки прикрутила, тому що там же м'ясо, треба, щоб воно добре піджа... ну, хоч пропарилося, піджарилося, приготувалося. На другий бік. Трошки включила більший вогонь, хай підрумяниться, потім трошечки прикручу. Перший знімаємо вже.
Так, смажимо так до кінця всі. Прожарюємо хорошо, щоб всередині м'ясо прожарилося. Смажимо на паперові рушники. Смажаться наші послідні з м'ясом. Потім буде вже творог сирний. Так, перевернула я на інший бік, такі красиві, гарні, краще, ніж перші. Мабуть, я гарно розігріла сковорідку на послідні. Які вони красиві. Зараз буду знімати. З сиром смажиться швидше, тому що там все майже готове, нема сирого м'яса. Все там бистренько сир розплавиться, зараз підрумяниться і знімаємо. Це наші останні з сиром і все. Так, це, це, мабуть, мабуть, це шкідлива їда, але іноді ж хочеться і шкідливої їжі. Тому <laughs> рекомендую спробувати, якщо не пробували. Ось так виглядають наші красені пожарені з м'ясом, з сиром. Шкідливі, звісно, але смачні. Сподіваюсь, вам знадобиться такий рецепт. Дякую за увагу, приємного перегляду, смачного. До нових зустрічей!